Привіт! Я знаю найсильнішу молитву, яка змінює багато життів, яка звільняє від багатьох залежностей. Якщо ти зараз у скрутному становищі і не знаєш виходу із ситуації, якщо зараз в тебе в серці немає надії, повторюй за мною цю молитву. Отче Небесний, пробач мені за мої гріхи та невігластво. Помилуй, Господи, і очисти мене святою кров'ю Ісуса Христа. Я відрікаюсь від усіх проклять і хвороб у моєму житті і ввіряю своє життя Ісусу Христу. Я вірю, що Ісус – Господь неба і землі та єдиний Спаситель усіх людей. Прошу, Отче, в ім'я Сина Твого, дай мені Твоє вітцівське заступництво і благословення. Приведи мене до церкви, де я зможу виконати Твою волю, прийму Святого Духа, розумітиму і виконуватиму Боже Слово, і житиму в Твоїй істині, любові та силі. Амінь. Господи, Отче Небесний, нехай, Боже, на основі цієї молитви в житті людини, яка щиро, Господи, молилася від чистого серця, нехай, Господи, будуть розрушені всякі прокляття, всякі хвороби в ім'я Ісуса Христа. І прийде дійсно диво, Господи, в життя цієї людини в ім'я Ісуса Христа. Амінь.